Доброго дня, друзі, підписники, гості каналу. Так, у нас наступна війна, це бойова рівність, еквалайзер. Ось такі суперники. Тут альянс збірний, з різних країн тут грають гравці. Тому давайте подивимось, що по тапкам, по результату 79 ударів у них, у нас 81. Відставання, в принципі, невеличке, йдемо дуже рівно. Оборонки різного характеру є в них. Ось такі 6700, є 752, 6700. Тут мультики 6600, 6200, ну 5800, 6600. Різні є, різні герої. Тому давайте спробуємо атакувати, подивимося, що у нас вийде. Ось хочу на першого ось такого суперника сходити. Еквалайзер, мені цей бонус не подобається, але маємо, що маємо. Так, давайте візьмемо Спарклайта, візьмемо Юконина, візьмемо гранатку. Не подобається тим, що багато що не так працює, як хотілося би. Так, і давайте візьмемо сюди Люсю і візьму ще Голді. Ось так. Спробуємо когось піймати. Так, 30 війська дамо цьому, а гранатки 23, щоб вона швидше заряджалася. Люськи 30, п'ятизіркові, щоб довше жила. Ну що ж, давайте спробуємо, поїхали. Не знаю, що у нас вийде. Суперники теж розбиваються, ми теж б'ємось. Як зараз завжди. Так, ну що ж, маємо дві трієчки червоні і трійка жовтих. І тут може ще жовтий під'їхати знизу. В принципі, непоганий хід, мені подобається. Давайте ось так зробимо. Ні, трієчка жовта не заїхала, на жаль. І там червоний не під'їхав. Ну, ось це вже не дуже. Можна кинути трійку червону і сподіватися, що виїде ще жовтий знизу. Звісно, нам це не дуже допоможе, але варіантів поки не бачу. Ні, немає. Є гранатка. Ну, гранат будемо поки тримати. Угу.
Зовсім не мої кольора. Прокинути комбо тільки оце синє з фіолами. Ну давайте, можливо, там жовтий заїде. Так, до речі, жовтий під'їхав. Так, Дарк буде ультувати, на жаль. Може сліпоту покласти. Переїхав червоний. Ну, звісно, сліпота є, але чекаємо тоді ось так. Трійка червона в Саторі. Це дуже неприємно, буде він ходити. Хоча ми можемо зробити обережно ось так прокинути. Зараз зніме. Тихо, підлікуємось. Спробуємо заблокувати тоді. Гештальт не заблокувався. Добре, давайте ось так. Гранатка майже від'їхала. Ще ніхто не ультував, а гранатки майже немає. Ну добре, давайте тоді підлікуємось. І спробуємо тоді пробити сюди. І ще раз ось так. Дуже слабенько вийшло. Ну добре, поки працює Голді, нехай вже цей перекине свої куби. Угу. Так, зараз буде еквалайзер і Саторі буде пробивати, а з нас все злетить. І там вже Арадія майже готова. А нам потрібна гранатка хоча б захиститись. Угу. І знову Дарк. Ох, нічого собі він. Ну все, тут нічого ми не зробимо. Ще той лікує. В нуль зіграли. Ну, давайте хоча б спробуємо, може, трішки підіб'ємо Дарка. Ну ось вже поле під'їхало. Коли вже цього Ну, і знову він ходить, Спарклайт не зарядився, можливо, десь був під сповільненням, під якимось. Давайте тоді ось так прокинемо. Спробуємо пробити, може хоч якусь шкоду нанесемо. А, ну сліпота, звісно, це ж було прогнозовано. Зарядився і Саторі вже. Ні. Доб'є. Ось такий бій, на жаль, дуже-дуже невдало вийшло. 5 очок. Ну, не знаю, добивати не піду. Хочу спробувати на ось таку ціль сходити. Не знаю, що вийде. Початок дуже невдалий. Арчик, і давайте візьмемо Кітті. Розумію, що тут Людвиг не так працює, як потрібно, але хочу спробувати. Поїхали. Дуже багато потрібно заряджатись. Поляна приїхала, як завжди, вже після того, коли нас розібрали. Так, зелених. <clears throat> Зелених немає, фіолетових також небагато. Ферія не хочу прокидувати. Ну, давайте пошукаємо тут зелений знизу. Ні, жовті летять. Це Мар'яна теж не дуже добре. Так, давайте тоді ось так. Все ж таки, ну, сині. Навіщо мені тут сині, не зрозуміло. Так, добре, є четвірочка фіолів. Ну, звісно, ми цю не проб'ємо, але спробуємо зробити ось так. Тут прокинемо ще. Ухиляння немає. Давайте тут, може зелений під'їде. Ні, зеленого немає. Все, дедбут, ага, він витримав, це добре. Це добре, але що нам це дає? Там же ферій. Давайте ось так тоді. Прийдеться в цього гуню кидати. Так, вмикаємо Людвига. Тихо, тихо. Ще є у нас один хід ось такий. Гуню, звісно, не бажано б заряджати. Давайте ось так. Тепер ось так. Прийдеться зробити ось таким чином і прокинути Ферія, нехай він проб'є в Людвига.
Так, забираємо це лікування. Знов буде бити. Ну давайте в неї прокинемо, може зелений заїде. Ні, зелений не заїхав. І в Людвига вдарила. Ну, негідниця. Ой-ой-ой-ой-ой. Ось вам і мультяшки. Навіть після смартанки вони просто знищують. Ну хоча б, може, цю ми доб'ємо? Ні. Ось так і ось так. Ну, цю то добили, але трішечки ми не встигли. Ось вони і фіоли під'їхали, ну, як завжди. Добив. Ну, хоч добивчик буде полегше. Ось так. Добре, ще ходимо на одну ціль, потім будемо щось з добивами думати. Давайте ще на одного дарка сходимо. Так, візьмемо шляпу, візьмемо Ліндора. І давайте візьмемо жовту трійку. Може, хоч тут нам пощастить. Так, візьму Люську. Де вона є? Де та Люся заховалась? Ось вона. Беремо Люську, беремо Лемонвудіка. Ось так. І візьмемо Дрейка. Не знаю, що з нас цього вийде. Ну, поїхали, спробуємо. В принципі, по військах все добре. Можна пошукати жовтий кріс. Давайте ось так прокинемо. Може, там ще жовті заїдуть. Ні, не заїхали. В принципі, є у нас збір зелених. Давайте ось так. Ось так через комбо. Ну, де жовті всі?
Він невчасно по таймінгу мене. Ну, знов сліпота. Як мене це реально бісить. Шукаємо ще жовтий. Знайшли, але він переїхав. Як нам жовті зібрати? Ой. Ну, не бачу взагалі. І ходів немає. Цього теж не хочеться заряджати червоного Хаммеркланга. А він то зарядиться в будь-якому випадку. Ну що ж, давайте так прокинемо. Жовті, ну, тупо не хочуть збиратися, все роз'їжджається. Це капець. Давайте зробимо ось так. Хоча б лікування якесь включимо. Ну, тут прокинемо, може жовтий знизу заїде. Заїхав. Так, Дарк. Знов сліпота. Давайте спробуємо. А, ну і все. Там вже Лімонвуд зарядився. Всі заряджені. І ми просто не виживаємо. Лімонвуд, якщо він вдарить в Меліндора, буде чудово. Якщо ні, то все. Ну, давайте ось так, може хоч Дарка проб'ємо. Щось не заходить цей еквалайзер, ну взагалі. Ну, звісно, звісно, звісно. Просто знищив нас. Давайте ось так. <laughs> Ще й не попали. Ну, хоч цього пробили. Еквалайзер. Ну, ось на один хід раніше жовтих ми б зарядили і все було б по-іншому. Ну, давайте прокинемо тут. Тут вже нічого ми не вдіємо. Давайте ось так. Може, хоч цього ще пошкодимо трішки. Хоча він доб'є 103 хп, я думаю, це все. Ну, 800, нічого собі. Ось такі бої. Ну, прийдеться йти добивати. Давайте тоді сюди. Можливо, синіх тоді взяти. Ну, там гуня той неприємний. Прийдеться йти добивати. Давайте спробуємо тоді взяти ось так, ось так. Давайте Фріду. Можливо, когось фіолетового.
Ось так, наприклад. І Анабельку. Де вона є? Ось. <clears throat> Ну, поїхали. Ну, да. Дуже. Ми навіть не можемо суперників догнати. Так, давайте в пустоту. Ферія, ну, трієчка, напевно, його не проб'є. Давайте трійку у Мар'яну прокинемо. Ну, це зайве взагалі полетіло. Трійку сюди. Комбо. Ну. Мар'яну не обов'язково було заряджати, вона може когось і добити. Хепрі. Ні, витримав. На військах то витримав. Давайте, може, спробуємо пробити Азлара, тому що він дуже небезпечний. А він не хоче пробиватись. Взагалі. Що били, що не били. Так. Тихенько. Робимо ось так. Може, хоч паразит на нього подіє. Головне, щоб Гуня не зарядився і не відлікував. Давайте ось так обережно один синенький зберемо. Нам вистачить для цих. Так, пробиваємо сюди. Так, мінус Мар'янка. Скільки в нього? 498. Йому повинно вистачити. Давайте ось так, ось так. Угу. Ще синенькі підзарядились, добре. Так, ну, б'ємо гуню. Ну, теж дуже потужний. Все закінчили, і паразит повинен справу завершити. Так, ну, з добивом впорались. Добре. Угу. Ну, прийдеться, напевно, сюди йти добивати. Так, ну давайте візьмемо трієчку свою зелену ударну. Ось так, ось так. І хто там? Хемерклайнг. Всі 30 війська.
Нам потрібен лікар. Угу. Ну, давайте візьмемо тоді Айно. І когось. І давайте, може, візьмемо Локі. Ось так. Угу. Так, тут теж поміняємо. Так, так, так. Щоб швидше ми заряджались. Угу. Ми можемо Локі скопіювати любого. Ну що ж, поїхали. Ну, звісно, якщо він зарядиться. Так. Ну, я не знаю, що мені з цими зеленими робити. Вони останнім часом не заряджаються взагалі. Ну, четвірочка синіх добре. Давайте ось так. Будуть зелені. Ну, це дуже багато. Полетіло, тільки не заряди. То добивай вже його. Ні. Ми його просто зарядили. В один хід. Чи в два. Так, зараз буде еквалайзер. Зараз буде еквалайзер. Тому нам якийсь потрібен хід. А ось такий. Трішки підзарядимо Лімонвуда і його скопіюємо. А що це було? Я не знав, що так працює еквалайзер. Якщо фіскойл на нас, то все знялось. Ну і все. Ну, звісно, кого добиваємо, добиваємо. Немає просто слів. Давай позаряджених. Ні. Всіх знищив. <laughs> Ну, це просто якийсь трешак. Прийдеться добивати йти. Ну, це немає навіть в мене підходящих слів. Давайте візьмемо тоді ось так, ось так. І все, в мене герої закінчилися, ким пробивати. Це можна все. Лімонвуд дуже потужний. Може взяти, спробувати тоді хоча б кару.
Може, встигнемо. І давайте візьмемо Купідона. О, це війна. Ну, ще когось. Можна замість кари взяти Чера. Давайте ось так. А сюди взяти Голді. Так, по військам, нехай так і буде. Поїхали. Да, дуже важко. Да, ну цей еквалайзер спрацював з цим фіскойлом, ну це просто треш якийсь. Я не знав, що воно так працює, що мана зніметься. А тут що ми маємо? Нічого не маємо. Ну, давайте ось так обережно. Дуже багато зеленого. Ну ось зеленого просто багато. Ті зелені, які нам були потрібні в минулому бою. Давайте ось тут прокинемо. Може, ми хоч встигнемо Чера зарядити. Так, Чера зарядили, Купідона зарядили. Добре. Так, Лімонвуд поки не заряджається, тому давайте зробимо ось так і почистимо поле. Там ще жовті зберемо. Ось так. Угу. Так, зараз буде еквалайзер, але ми все одно будемо пробивати. Давайте сюди. Я думав, в Лемонвуда попаде, не попало. Ну добре. Спробуємо все ж таки пробити ось так. І не добили ми його. З трьох камінчиків Лімонвуд може зарядитись. Нам потрібно обережно сходити ось так. Добре. Тепер вмикаємо Чера. І нехай він все танчить. І прокинемо жовті. Так, пробили цього. Добре. Давайте підлікуємось, навіть бафнемо атаку трішки. Пробиваємо ось так. І вже б'ємо сюди. Ну, тут ми вже впораємось. І то не добили навіть. Давайте зарядимо Купідона.
Лімонвуд. Чера просто не помітив. Ну, хоч добили. Ось така війна. Дуже-дуже невдала. Ну, хоча три цілі. Чи дві ми забрали? Дві розбив, потім. Да, дві цілі забрали. Ну, це просто жесть. Давайте подивимось. Ну, ось такі результати на даний момент. Скільки ми набили? <laughs> 139. Ну, це просто якесь знущання. Не знаю, таке, що хоч бери та став галочку, щоб поки не воювати. Бо не можу нікого пробити взагалі. Давайте дивимося, що по тапкам. 74 у них, у нас 69. Але ми трішки попереду, але у них вже більше ударів, ніж у нас. Ну, не знаю, що воно вийде, подивимось. Вони поле перевернули. Тому результат напишу в закріпленому коментарі. Всім дякую за увагу. Пишіть ваші коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео.